Сьогодні знакова подія в українській історії. 28 травня 1918 року гетьман України Павло Скоропадський підписав угоду з головою Законодавчої ради Кубанської Народної Республіки Миколою Рябоволом про об'єднання в одній державі України і Кубані. Українці повинні пам'ятати, що Кубанська Народна Республіка як самостійна держава виникла 16 лютого 1918 року і складалася з чотирьох частин. Власне, Кубані, Ставропілля, Чорноморщини і Терщини. Після об'єднання в одну українську державу Кубані з Україною, Україна справді стала соборною. Тобто було завершення об'єднання всіх етнічних українських земель в одній соборній українській державі. На жаль, досі не зберігся договір Скоропадського і Рябовола, однак літописці твердо фіксують дату 28 травня 1918 року як об'єднання в одній українській державі українських земель і земель Кубанської Народної Республіки. Пам'ятаймо славні дні нашої української історії.